Привіт всім неймовірним творчим людям! Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, і сьогодні будемо малювати нічне небо. Спочатку заливаю фон основним кольором, роблю градієнт з двох кольорів і беру soft brush, темно-синій колір і малюю хмари на небі. Робимо ефект риб'ячого ока. Тепер беремо світлий колір і ще додаємо хмар. Ось такими простими рухами. Після чого додаємо ще один шар. Беремо пензлик глімер, білий колір і малюємо зірки. І зверніть увагу, що вони мають бути під хмарами. Тобто хмари попереду. Додаємо ще один шар. Беремо Medium Hard Brush. І оцей синій колір проводимо лінію і зафарбовуємо. Після чого додаємо ще один шар. Пензлик використовуємо Soft Brush, зменшуємо розмір. І це ми малюємо дерева, які знаходяться прямо позаду. Їх промальовувати ми не будемо. Перетягуємо цей шар під шар з полем, додаємо ще один шар, беремо Rainforest Brush, чорний колір, зменшуємо розмір і малюємо дерева, які знаходяться чуть попереду. Зменшуємо розмір і додаємо ще деталей. Зовсім трохи. Перетягуємо ці шари вниз. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask. Беремо цей темно-синій колір і зовсім трохи додаємо на ці дерева. Додаємо тут ще один шар під попередніми двома шарами. Беремо Soft Brush і додаємо кольори на поле. Світлі, темні, ось таким чином. Не дуже обережно. І тепер змішуємо кольори. Для того, щоб змішати їх, то використовуємо такий самий пензлик, яким ми і малювали.
Це все має бути так більш хаотично. Додаємо ще один шар. Беремо Laser Wood Brush. І починаємо промальовувати трохи задній план. Тут додаємо ще один шар, беремо пензлик Twig і малюємо травичку на передньому плані. Спочатку чорним кольором, потім беремо синій, такий більш блакитний, і теж додаємо деталей. Тепер беру твердий аерограф, блакитний колір, проводимо коло, заливаємо. Ми цей шар будемо перетягати вниз під хмари. Додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо темно-синій колір і починаємо створювати візерунок на планеті. До речі, для цього я використовую пензлик Hearts. Після того, як візерунок створено, додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо Soft Brush, темно-синій колір, робимо тінь на планеті і поглиблюємо її. Після чого розмиваємо по гаусу на 25% і робимо цей шар прозорим на десь 75%. Тепер додаємо ще один шар, вмикаємо Clipping Mask, беремо блакитний колір і створюємо рефлекс на планеті. Це додасть їй більш об'єму. Тепер дублюємо цей шар, блокуємо альфа-канал, заливаємо фон блакитним кольором, розблоковуємо і розмиваємо по гаусу, щоб зробити планету цю більш підсвіченою. І все те ж саме ми робимо ще два рази, але використовуємо інші кольори.
А я дякую, що сьогодні ви були зі мною. Побачимося дуже скоро у наступному відео. Бережіть себе та па-па!